вісімдесят п'ять гривень за десяток домашніх та п'ятдесят вісім за продовольчі. Такі ціни на яйця на центральному ринку у Хмельницькому. Покупці кажуть, сюди за товаром їдуть із мікрорайонів, бо найдешевше.
С района выставки приехала сюда, тут дешевле. Там вообще семьдесят пять шестьдесят пять.
Ну, зараз хватає на їду практично тільки. Так що часи зараз такі, знаєте, ну, не дуже веселі. Ну, війна, що зробиш?
Ще два тижні тому десяток на ринку коштував понад шістдесят гривень. За останні сім днів вартість дещо впала.
Ну, буквально е, один день впало на п'ять гривень, от, то- та на ті, той, той вихідний, а оце зараз е, знов кинули на два гривна.
Ну, ціна в цьому році на яйця була дуже висока. В зв'язку, в зв'язку з тим, що ну, мало яйця на сході, порозбивали фабрики, мало молодняка виростили. Ну, зараз вже вроді стабілізувалось, навіть вже ціни падають.
Роздрібні ціни скоро підуть донизу, переконують в Мінагрополітики. Гуртова вартість вже впала на десять відсотків, тож і покупці за кілька днів відчують покращення. Загалом, кажуть у відомстві, дисбаланс на ринку яєць спричинили три фактори – підвищення попиту, скорочення поголів'я курей та самого виробництва яєць.
Багато українців повернулися а, додому, відповідно, збільшили попит і вийшов цей дисбаланс. Фактично, виробники яєць, вони вже заклали суттєве збільшення поголів'я, але цей процес триває до п'яти місяців від закладки фактично до часу, коли курка починає повноцінно нестись.
Втім, самі покупці не надто сподіваються на миттєве здешевлення цього товару. Кажуть, причина у природі. Взимку кури не надто несуться, та й війна у розпалі.
Зимою, я думаю, в зимі на... не буде ніякого цього, будуть ще дорожче. Мислю так. А на весну, можливо, кури почнуть носити в кожного там це, і ціна трохи припаде. Ну, опять же, все залежить від ситуації, від інфляції і всього остального. Не думаю, що впаде ціна.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.